Сьома лекція, друге питання. Екосистема та процес самоочищення. Екосистема – це єдиний природний комплекс. Він утворений живими організмами і середовищем їх існування. Живі і неживі її компоненти пов'язані обміном речовин і енергії. Таким чином, у водній екосистемі спільно функціонують біотичне співтовариство і нежива природа. Потрапляючи в водний об'єкт, речовини стають елементами водних екосистем і піддаються процесам трансформації. Трансформація речовини може здійснюватися фізичним, хімічним і біологічним шляхом. Сторонні речовини вносять зміни у газовий і сольовий режим водних об'єктів. Це може призвести до порушення рівноваги екосистем. Що таке самоочищення? Це перший процес, що формує якість води у водному об'єкті. Основним постачальником речовин енергії є водна маса. Другий процес, який впливає на формування якості води, це перенесення речовини і енергії водним потоком. У результаті процесів переміщування відбувається безперервний перерозподіл у водному потоці речовини енергії. Формування якості води у водному об'єкті можна представити наступним чином. Розчинені і зважені речовини надходять у водний об'єкт зосереджених або дифузних джерел. Під впливом гідравлічних чинників, наприклад, перенесення і переміщування, відбувається кількісним перерозподілом речовин у водному потоці. І під впливом фізичних, хімічних і біологічних факторів відбувається якісна трансформація речовин. Що ж таке трансформація? Це результат дії фізичних, хімічних і біологічних процесів. Існують ще консервативні речовини і неконсервативні. В чому ж різниця? Консервативні речовини – це ті речовини, які не піддаються процесам трансформації, а неконсервативні піддаються процесам трансформації. Особливості влаштування водовідвідних мереж у районах зі складними геологічними і кліматичними умовами, що може бути? Перше – це вічна мерзлота. При прикладанні водовідвідних, прокладанні водовідвідних мережах у цих районах навколо труб утворюється зона талих ґрунтів і порушується їх стійкість. Тому для підземних трубопроводів рекомендується пристрій теплового екрану. Друге – це сейсмічні райони. У районах сейсмічної вище семи балів необхідно передбачати такі заходи, що забезпечують безперебійну роботу мережі при землетрусах.
Застосовувати децентралізовану систему водовідведення, здійснювати трасування посередині вуличних проїздів, використовувати азбестоцементні, залізобетонні і металеві труби, ретельно закладати стики, забезпечувати колектори аварійними випусками, використовувати гнучкі стикувальні з'єднання труб і приєднання їх до насосних станцій. Просадні ґрунти. При будівництві мережі у районах з такими ґрунтами слід відводити поверхневі води, трасувати мережі на значній відстані від фундаментів будівель, укладати труби на дно, вимощене щебенем, і виконувати стики труб з застосуванням еластичних матеріалів. Ще зсувні території. Необхідно використовувати роздільну систему водовідведення з трасуванням мереж паралельно горизонталям. Крім того, застосовують лише металеві труби, можливе кільцювання мереж і використання аварійних випусків. Фізичні механізми самоочищення, що до цього належить. Перше. Газообмін на межі розділу атмосфери вода. Завдяки газообміну відбувається надходження речовин у воду з резервного фонду атмосфери і повернення цих речовин у резервний фонд. Інтенсивність і напрямок газообміну визначається відхилення концентрації газу у воді від концентрації насичення. Концентрація насичення залежить від природи речовин, тиску і температури. Сорбція – це поглинання домішок зваженими речовинами, донними відкладеннями і поверхнями тіл гідробіонтів. Найбільш енергійно сорбуються колоїдні частки та органічні речовини, що знаходяться у недисоційованому молекулярному стані. Третє. Осадження і взмучування. Водні об'єкти завжди містять деяку кількість зважених речовин, як органічного, так і неорганічного походження. Під дією сили ваги вони випадають в осад. Зворотний процес називається змучуванням. Він відбувається під дією вертикальної складової швидкості турбулентного потоку. Четверте. Розведення, розчинення і перемішування забруднення з водою. Ефект знезаражування досягається прямим згубним впливом ультрафіолетових променів на білкові колоїди і ферменти протоплази мікробних клітин, а також спорові організми та віруси.
Механічні механізми самоочищення. Перше – це фотоліз. Це перетворення молекул речовини під дією сонячного світла. Основними випадками фотолізу є фотохімічна дисоціація, це розпад часток на більш прості, фотоіонізація – перетворення молекул на іони. Кількість речовини, що піддається дії фотолізу, залежить від типу речовин та її концентрації води. Відносно швидкому фотохімічному розкладанню піддаються гумусні речовини. Друге – це гідроліз. Це реакція іонного обміну між різними речовинами і водою. Це один з провідних факторів хімічного перетворення речовин у водних об'єктах. Ступінь гідролізу – це відношення гідролізованої частини молекул до загальної концентрації солі. Біохімічне самоочищення. Самоочищення є наслідком трансформації речовин, що здійснюються гідробіонтами, організмами, що населяють водойму. Це основний внесок у процес самоочищення. До біологічних факторів самоочищення водойм відносять сукупність безхребетних гідробіонтів, фільтраторів, зоопланктон, співтовариства вищих водних рослин, які затримують частину біогенних речовин, азот, фосфор і забруднюючих речовин, що надходять до екосистеми з прилеглої території. Бентос, що затримує і поглинає частину біогенів і полютантів, що мігрують на мережі розділу вода донні осади. Мікроорганізми, сорбовані на завислих частках, що переміщуються щодо водної маси внаслідок гравітаційного осідання часток під дією сил тяжіння. У результаті водна маса і мікроорганізми переміщуються щодо один одного, що еквівалентна ситуації, коли вода здійснює фільтрування через зернистий субстрат з прикріпленими мікроорганізмами. Останні витягуються з води розчинені органічні речовини і біогенні, водорості і фітопланктон.